Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Прямий ефір, мало того, що спеціальний. Друзі, дякуємо за те, що перебуваєте з нами в одному товаристві. Незалежно, чи ви нас чуєте зараз і сприймаєте як радіо, чи все ж таки як YouTube майданчик. А там, до речі, можна за нами спостерігати. І так само на YouTube платформі є записи попередніх експертних студій, попередніх розмов із нашими гістьми. Далі говоримо з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем і майором запасу. Він виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, почнімо, бо я обіцяв аудиторії говорити не лише про лінію фронту, але й про те, що відбувається на території Російської Федерації, а відбувалося багато чого в Брянській області, під Брянськом. Це прикордоння з Україною, можливо, хтось не знає. Значить, локальний блекаут, 19 населених пунктів було знеструмлено, про це інформує місцевий губернатор Гладков. Власне, з того, що шириться інтернетом, можна побачити певні палаючі об'єкти, які світяться в одному з населених пунктів. Що ви знаєте про цю ситуацію? Ну і, власне, ось цей блекаут. Це говорить про те, що ми можемо, в принципі, теж завдавати подібних ударів, принаймні по прикордонню?
Ну, ми мусимо це робити, тому що ну, блекаут це, ви знаєте, от давайте всі ці розмови, які ведуться про те, що росіяни атакують наші енергетичні системи для того, щоб людям жилось погано, і ми залишились населення без світла, без тепла, ну це теж одна із причин, але вона не головна. Головна причина, подивіться, куди вони, які саме енергетичні об'єкти вони атакують, росіяни. Вони атакують енергетичні об'єкти, які, з їхньої точки зору, можуть підживлювати певні наші ну, заводи, цехи, виробництво нашого військово-промислового комплексу. Тому що люди можуть, ну, генераторами обійтись, там, павербанами певний час якось перебитися, поки є, ну, графіки вимкнення світла. А завод, він, ну, навряд чи зможе працювати на генераторах, йому потрібно доволі багато енергії, доволі багато електрики для того, щоб можна було щось виробляти, ті самі ракети. Тому наші атаки по російським об'єктам енергопостачання, вони пов'язані теж з тим самим. Ми намагаємось атакувати цей об'єкт як військовий об'єкт. І мета зовсім не для того, щоб люди залишились без світла. Ну, ви знаєте, я не хочу казати якихось неприємних слів в адрес цивільних росіян, але ну, чого не хочу сказати, наплювати. По великому рахунку сидять вони зі світлом, там ще без світла. Хай собі там розбираються самі собою, зі своєю владою і таке інше. Наше завдання знекровлювати ворожі сили, А росіяни дуже активно використовують засоби радіоелектронної боротьби, які так само можуть працювати і на акумуляторах, на батарейках, простіше кажучи, але їх теж треба десь заряджати. А те, що росіяни <clears throat> поки що нас переважають саме в засобах радіоелектронної боротьби, це не є військовою таємницею, взагалі це не є таємницею. Тому якщо ми поки що не можемо дуже, ну, скажімо так, успішно протидіяти їхнім ребам, то принаймні треба робити так, щоб вони просто не могли працювати. А для цього от такі атаки, вони якраз доречні.
Те, що росіяни можуть громадити на прикордонні, безпосередньо Брянська область, тобто так, те, про що ви сказали вище, ну фактично нас не обходить ситуація з їхніми цивільними, але натомість нас обходить наскільки істотного збитку, відчутного удару ось такими блекаутами ми завдаємо російському війську, яке на прикордонні російсько-українському знаходиться.
Ну, вони, ну, знаєте, я скажу відверто, що війська, вони, ну, будь-який підрозділ, починаючи з бригади, він має бути самодостатнім. Це означає, що не може бути такого, що зникло світло, ну, загальна там якась мережа <clears throat> електрика, і армія залишилась без можливості вести бойові дії. Там в них теж має бути певні, ну, є певна техніка, певні генератори, які мають підживлювати принаймні певний час армію. Тому тут швидше йде розмова про те, наскільки вони готові до цього, бо наші Збройні Сили до цього готові. Вони чудово, чудово розуміють, що з електрикою можуть бути питання, тому ми використовуємо дизеля, простіше кажучи, і підживлюємося таким чином. Тут те, що необхідно для ведення бойових дій, для зв'язку, для всього, що навіть просто для того, щоб десь там можна було щось зробити, де використовується електрика. Росіяни, я не впевнений, що вони так само готові, як ми, тому побачимо, наскільки це буде ефективно, такі наші удари. Ну і з іншого боку, не з іншого боку, а ну, що, можна сказати, з іншого боку, ми не дуже знаємо, що саме там знаходилось, які там саме були об'єкти. Ми бачимо тільки реакцію, наслідки цих ударів, а що саме там було знеструмлено, ну, я впевнений, що там були якісь об'єкти, про які ми поки що не знаємо, і нам про це, і слава Богу, що не повідомляється. Це завдання нашого головного управління розвідки, Служби безпеки, ну, взагалі Генерального штабу займатися такими операціями і не видавати все на загал, бо ну, це ж не кіно, що ми маємо з попкорном дивитися, що де відбувається. Є військова таємниця, є речі, які неприпустимо під час війни видавати в прямий, скажімо так, в медійний простір. Ще раз, головне, я впевнений в тому, що ця атака, вона точно що не була для того, щоб зробити якусь шкоду цивільному населенню. Бо, ну, знаєте, це було б дуже Ну, нераціонально, нерозумно взагалі, навіщо? Ну, є ще політична складова, яку не можна оминати, бо сподіваємося, що хоча б у когось на Росії буде вмикатися критичне мислення і з приводу того, що відбувається в так званій спеціальній військовій воєнній операції, як вони називають. Бо, чому я кажу про критичне мислення, вони, ну, не щоденно, але постійно чують від свого керманича, від Путіна про те, що все йде за планом і що військова операція відбувається за планом. Все добре, це так все сплановано. Ну, невже ні у кого не виникає питання, а Курщина, Брянщина це теж було сплановано, що ще Путін спланував? Москву не спланував спалити, як Кутузов в свій час. Тому <clears throat> от це може бути. І те, що вони дивляться і слухають і наші канали, це вочевидь, і звичайні люди, там, які принаймні знаходяться неподалік від лінії фронту, де, ну, неподалік від кордонів і чують наші ефіри, ну нехай замисляться, як там по плану. Курщина, Брянщина, це Путін так спланував, ну-ну. Починайте думати хоч трішечки,
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
нешановні наші сусіди.
Про Курщину зараз ми детальніше поговоримо. Я вам скажу, що в мирні часи навіть надходили повідомлення з території Російської Федерації, з Білгорода, зокрема, про те, що там українське радіомовлення присутнє. Тобто сигнал, він діставався з Харківської області навіть туди. Не знаю, як там зараз, але ну, дійсно це працює, те, про що ви сказали. Курська область, ЗСУ там просунулися, але росіяни приховують цю поразку. Тут я посилаюся на Інститут вивчення війни. Українська армія, пишуть вони, досягла успіхів у районі південної частини населеного пункту Дар'їна. Аби приховати невдачу, росіяни поширюють помилкові дані, нібито про наступ у Новозванівці та Малій Локні. Однак немає цьому доказів. Що так направду відбувається в Курській області і спираючись на що можна, ну я не знаю, там довіряти або не довіряти тій інформації від ІСВ, яку я озвучив вище.
Ну, ви знаєте, під час війни, от зараз довіряти будь-якій інформації, навіть з <clears throat> нашої сторони, треба, ну, доволі обережно. Не тому, що ми щось не тому, що ми намагаємося ввести в обману, <clears throat> тим більше про російські засоби масової інформації взагалі мова не йде. Справа в тому, що є так званий туман війни, і деяка інформація, вона не може видаватися, ну, швидко, коли вона може видаватися тільки тоді, коли вона вже не несе небезпеку з нашого боку, мається на увазі інформація, коли вона не несе небезпеку для наших збройних сил. Ми не приховуємо, ми принаймні не брешемо, як це роблять росіяни. Зведення Генерального штабу постійно вони відповідають дійсності, але чому вони відбуваються затримками, ну ми з вами На вашому каналі про це вже неодноразово казали, але повторення мать навчання. Да? Інформація має подаватися, подається з певною затримкою, тому що треба, по-перше, перевірити досконально, наскільки вона відповідає дійсності, вона може бути там трошечки неточна чи помилкова. І, по-друге, її треба подавати в такий спосіб, щоб росіяни не змогли це використовувати як розвіддані. Росіяни самі хизуються, що більше половини розвідданих вони отримують з наших відкритих джерел. Це не тому, що хтось зливає інформацію. Ці люди, які зливають, їх Служба безпеки ловить, їх притягають до відповідальності, сподіваюся, що так далі буде. Але якісь от висловлювання, начебто, ну, майже не про що, але багато таких висловлювань, і там є програма, яка аналізує просто все, що було сказано, і таким чином вибудовується певна картина. І з цієї картини вони можуть отримати інформацію, яку вони використовують як розвіддані. Тому Генеральний штаб певні затримки з інформацією, тому що треба дуже обережно подавати інформацію. І інколи вона виглядає так, що комусь там, ну, подобається, не подобається, це, знаєте, навряд чи армії, Генеральний штаб взагалі буде воювати і робити дії, щоб комусь там на дивані сподобалось. Але вона інколи може подаватися дуже так узагальнено, не деталізуючи. Саме не тому, що хтось щось приховує ще раз. Ну нема нам що приховувати, а тому що ну не можна сказати точно, ну, давайте дамо координати, куди висуватися, який підрозділ, номер підрозділу, давайте прізвище командира, всіх по списку перерахуємо і скажемо, і тоді хтось на дивані буде дуже задоволений. Але це призведе до, ну, зрозуміло, що ніхто цього робити не буде, але ну, хочеться запитати для тих, хто постійно чимось незадоволений, що ви хочете, щоб як вам під час війни подавалася інформація? В деталях? Так цього не буде, заспокойтеся.
Ну, є певна інформація щодо Харківщини. Тут я посилатимусь на Центр протидії дезінформації. Росіяни оновили спробу прорватися до Куп'янська. Декілька одиниць техніки та піхоти пішли на штурм, були знищені. Це Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації, подає такі дані. Наразі ворог на фронті загалом робить такі накати, намагаючись прорватися в житловий сектор на околиці, висадити десант і закріпитися до підходу підкріплення. Так це виглядало, судячи з усього, під Куп'янськом. Харківська область і інтенсивність ось цих намагань штурмувати, проривати, якою вона є?
Давайте так, давайте, ну, знов-таки трошечки узагальнимо. Починаючи від, ну, скажімо, північного флангу лінії фронту, от Харківщина, Куп'янсько-Лиманський напрямок, Торецький, Покровський, Кураховський, Вугледарський навіть, потім Торецький, ну, Запорізький, Херсонський, на всіх цих ділянках, ну не кажучи від островів, <laughs> які там в дельті Дніпра, росіяни там на обой посилають своїх там не тих, хто там дуже добре себе поводить, наскільки це була така інформація, ну це окремо. От дивіться, дуже велика лінія фронту, дуже довга. І по великому рахунку, на всіх ділянках фронту відбувається пожвавлення дій російських збройних сил, ну, принаймні останній час. І ми постійно аналізуємо, де, чи можна вважати от харківську спробу робити якісь наступальні дії, чи там буде якісь удари, Куп'янсько-Лиманський, Оскіл, ну і далі по лінії фронту. У росіян кількісна армія не збільшується, нема в них таких можливостей, навіть після того, як ми в листопаді знищили більше 45 тисяч, то це більше, ніж вони можуть мобілізувати щомісячно. Ну, ми вже пам'ятаємо, ну, хто не пам'ятає, то скажу, що в них мобілізаційна можливість завдяки контрактам, які там великим виплатам, мобілізувати в місяць 25-40 тисяч росіян на війну. Термін життя, правда, цих військовослужбовців там від 2 тижнів до місяця проаналізували наші, я не пам'ятаю, який журнал це аналізував, яке видання, ну просто порахували математично. Тому доволі економно, можна сплатити великі гроші, але платити далі заробітну платню не треба, бо нема кому. І ми приблизно стільки і нищили російських сил, це незворотні втрати, медичні втрати, але вони вибували вже з активних бойових дій. Зараз ми стали нищити більше, ну, завдяки їхнім м'ясним штурмам, завдяки тому, що ми як воювали, так і воюємо, а вони продовжують посилили м'ясні штурми, звісно, вони понесли більше втрати. І тому пішов від'ємний баланс в них вже в людях, а не тільки в важкої техніці. Для чого я так детально про це розповідаю? Тому що нема в них можливості накопичити десь додатково велику, велику кількість живої, ну, сил та засобів, щоб робити якісь потужні наступальні дії. Ми часто, коли кажемо, що, ну, не ми, ви, пробачте, тут, не нам, а вам, як в тому фільмі <laughs> радянському. Журналісти, коли кажуть, що вони десь накопичили сили, я вам не закидаю це, я просто до того, що люди сприймають, що вони десь взяли і додали сили, що в них було стільки, а на якомусь ділянці ще додалось. Ні, не додалось. Додалось, але не додалось. <laughs> Додалось, тому що вони перемістили з інших ділянок фронту. Вони не можуть десь з тилу набрати велику кількість людей, ну, живої сили та техніки, щоб десь створити велику чисельну перевагу і там спробувати робити ці наступальні дії. Вони можуть це робити тільки завдяки тому, що вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Ці залізниці, ці ракетні дороги, які вони використовують, от десь збільшилось, це десь зменшилось. Але от Ще раз про те, що кількісна армія в них не збільшується, тому очікувати, що якісь будуть потужні наступальні дії по всій ділянці фронту, те, що ми перерахували, просто неможливо, в них немає таких можливостей. Тому якісь дії можна розглядати, ну, на якусь там, будь-який, чи Херсонський, чи Запорізький, чи ще якийсь напрямок, можна розглядати як відволікаючі маневри для того, щоб в іншому десь місці спробувати потужно десь просунутися. Ну, а з приводу того, що людей в них почався від'ємний баланс, тобто стало менше, вони менше можливості долучити, ніж вони втрачають. Ну, може, тому Білоусов, їхній міністр, поїхав знову в Північну Корею домовлятися про додаткових людей, бо 10 тисяч вони прислали, ну, це на 2 тижні, але це все ж таки було б такий пробний шар, як то кажуть. Зараз, коли вони бачать, що пішов від'ємний баланс, їм треба додаткові люди, мобілізуватися всередині країни вони точно не хочуть, бо це може викликати негативну реакцію в суспільстві, навіть в Росії. Хоча дуже, ну, знаєте, вона потрошки перетворюється в Північну Корею і вірити в те, що там, можливо, якісь рухи, але вже віри стає менше і менше. Ось, тому, щоб, ну, все одно, щоб не ризикувати, мені так здається, військово-політичне керівництво, політичне, Путін, простіше кажучи, на Росії, бачите, направив міністра в Північну Корею, щоб з Північної Кореї тягнути людей, бо на такі, вони переважають нас чисельно на лінії фронту, але ту тактику, яку вони використовують, те, що ми назвали м'ясними штурмами, на це їм людей не вистачає, їм треба більше. Бо їхнє просування, ну, при всіх тих фактах, які нам не подобаються, що вони просуваються, але просування в них не суттєво. Давайте не будемо самі себе пригнічувати і казати про те, що вони просуваються суттєво. Я вже це казав, я знову, пробачте, що я сам на себе посилаюсь, але якщо порахувати, наскільки вони просунули, з якою швидкістю вони просуваються, починаючи з того, як вони захопили Авдіївку, на ту відстань, яку вони просунули за ту кількість днів, там майже 300 днів, які вони робили, то вийде певна швидкість просування. Так ось, <clears throat> їхня швидкість просування складає, вони можуть просуватися за хвилину, просто перерахувати, от, щоб було, як то кажуть, наглядно. За хвилину вони можуть просунутися на приблизно 9 сантиметрів. Ну, їхня армія, наприклад, Покровському напрямку, де в них найбільш суттєве просування. Чому важливо це про хвилини і про сантиметри? Тому що равлик рухається за швидкістю 8 сантиметрів за хвилину. Тобто росіяни, при тому, що ми чомусь постійно кажемо, що вони швидко просуваються, вони за останні 300 днів просуваються зі швидкістю равлика. Ну це швидко чи не швидко? Це факт. Тобто можна відноситись, я 10 секунд буквально, ми можемо відноситись, да, це швидко, але це щоденно, ми можемо це як в будь-який спосіб, кожен має право висловлювати свою думку і коментувати, як він це вважає.
Але заперечувати факти, якщо просто порахувати математично, то факт. Російська армія просувається по нашій території з швидкістю равлика. Це математично, це факт, який, ну, це 2, 2, 4, подобається чи не подобається, але 2, 2, 2, 2, 4.
Ну, але, на жаль, це просування є, і тут теж ми не можемо цим легковажити.
Так, на жаль, звісно.
Та Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу.
Ніхто не, я не легковажу.
Та, ну, це
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.